Приголомшливий грим перетворив молодих зірок на справжніх стариганів. Бабуся Настя і дідусь Потап лякали своїм виглядом не тільки масовку з підлітків, але й усю знімальну групу та журналістів. Цілий робочий день артистам доводилося вдавати із себе злих літніх людей, розмахувати пістолетами, кричати, танцювати та всіляко мучити шанувальників.
Мы снимали два дня назад группу «Время и стекло». У меня страшная хрипатура, тридцать часов на съемке, болят ноги, поэтому все тело мне подсказывает, как должен вести себя старый человек.
Творчі експерименти привели Потапа до висміювання сучасної українсько-російської естради, а саме тих зірок, які з усіх сил намагаються здаватися молодими. За сценарієм, уже старі Потап і Настя викрадають людей і змушують їх слухати свій новий хіт.
Жалко наших пенсионеров вообще в принципе. Артистов-пенсионеров жалко вдвойне. Мало того, что их, они никому не нужны, а, а второе, еще и государству они не нужны.
За словами Потапа, котрий, як завжди, є автором пісні, він написав її зовсім нещодавно, коли інтернетом вкотре поширилися чутки про розпад дуету. Мелодія виявилася схожою на відому дитячу пісню.
И когда ты будешь смотреть на эти фотографии Потапа и Насти, у нас такое бывает. Например, мы листаем в группе семь лет, мы листаем семилет, семилетнюю фотографию, семь лет назад сделанную. И уже говорим, блин, какие мы тут молоденькие и худые.
Приміщення для знімання, яке шукали дуже довго, також виявилося незвичайним. Напіврозвалений зал Київської малої опери з облізлими стінами і розбитими вікнами якнайкраще підійшов за антуражем. Презентація кліпу в місті відбудеться вже наступного місяця.